От заїхали на пшеничку. Це та, що у нас посіяна по кукурудзі і глибоко. А потім ще поїхали вносити селітру сівалкою. І, коротше, загорнули її, получився у нас отакий ось румин. В общем, отак ось. Але вирішили оставити її. Тобто дуже ізріжена пшениця, скажімо так. Але що хочеться показати, відео не про це. Тобто на цьому полі два рази працювали КПР, так як
Ой, Надюх, я заїду, давай і Іри не буде, і мене не буде. Я, якщо що, послезавтра заїду, я на Київ надо.
ось бур'яни, була друга волна, пшениця ріденька,
Та візу, блядь, там в Канаду делаю.
і вони б її забили.
Угу.
А так ось, коротше, якщо не придивлятися, то доволі непогана пшениця, якщо камеру вниз не опускати.
Все, окей, хорошо. Добро, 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 давай, давай, давай.
А якщо опускати, то, звісно, ріденька. Але побачимо, бункер покаже, що ми вкусимо, а бур'яни тормознули, тож лучше допрацювати другий раз. Ось отак ось. І все буде добре.